Вірсавія! Це заповіт твого дядечка. Він усе тобі лишив.
О, не може бути. У вас тепер хазяйка, не хазяїн. Я маю намір здивувати вас усіх.
Прийшла хазяйка, тож працюйте сумлінно.
Може б ви помогли нам?
Думаєте, не зможу?
Так, не зможете.
Скільки?
Кварта 5 фунтів.
Ну, гаразд.
Панно Евердін, хочу спитати, ви пішли б за мене?
Я не хочу собі чоловіка. Я би весілля справила навіть, але так, щоб не вийти заміж.
За класичним романом Томаса Гарді.
Пане Болдвуд, Вірсавія Евердін, сусідка.
Удачі, пане Евердін.
Зберігати традиції.
Він багатий, ще й красивий.
Пане Евердін, я хочу понад усе своєю вас назвати.
Спокушати пристрастю.
Я ніколи не бачив обличчя такої вроди. Стріньтеся зі мною, щоб не знав ніхто.
Сумніватися в коханні.
Тримайтеся від нього подалі. Не слухайте його, не вірте йому.
Правда? Жінці нелегко висловлювати почуття тією мовою, яку чоловіки для себе вигадали.
Від Томаса Вінтерберга, режисера фільму «Полювання».
Я ж не ідіот, щоб і далі мріяти про вас, коли сам я внизу. Колись я покину вас, можу обіцяти.
Пане Евердін не буде вашою ніколи.
Подалі від шаленої юрми. Скоро у кіно.